Вітаю Задзеркаллі, з вами Аліса. І сьогодні у нас буде цікава розпаковка, цікава, незвична розпаковка колоди Outsider Art Tarot, яку я не завершила в минулому відео попередньому, тому що мені приїхала бракована колода. Ну, я не змогла, була настільки в емоціях, що я, я хотіла догортати вже карти вам до кінця всі показати, але ну, ну не змогла просто, тому що треба було терміново вияснити цей момент з магазином. Я зв'язалася з магазином, з менеджером магазину, вони одразу відгукнулися, пішли мені на зустріч. Ну, звісно, що в такій ситуації це адекватно, але тим не менш, я дуже дякую магазину за оперативність, за розуміння. У мене було відео підтвердження, да, розпаковки цієї колоди. Я його надала, надала фото. І колоду мені в той же день обміняли, ну, точніше, в той же день відправили, і наступного дня я її, через день я її вже отримала. І от я її зараз розпакую, знову за вмиранням серця. Я сподіваюся, що цього разу все гаразд. Нагадую, що справу я мала з магазином Gra точка ю а. Ну, відносно того, що бракована колода, я хочу сказати вам свої емоції. Таке трапляється, на жаль, але від цього ніхто не застрахований. Жоден магазин не надасть вам гарантію, що такого не станеться. Ну, це неможливо. Це може статися з будь-ким. Outsider Art. Ну, свою колоду, звісно ж, я одразу теж запакувала і відправила е, назад, ну, оскільки там була розірвана карта. Так. Ой, перепрошую. У мене така історія була із магазином Amazon, і з українськими магазинами також траплялося, коли, ну, оригінальна колода, не копія, не підробка, а оригінальна колода, але щось в ній було не так. Таке може бути, в цьому немає нічого такого страшного і жахливого. Все залежить від менеджерів магазину і взагалі від політики магазину, як вони діють в такій ситуації. І цього, цього разу мені реально пощастило, так було не завжди, не з усіма магазинами, але з цим магазином от, дуже їм дякую, дуже прям мені було приємно, що одразу менеджер відгукнувся і одразу вирішив це питання, просто одразу. Так, дивимося Outsider Art, переходимо до <laughs> розпаковки. Outsider Art. Ріта Роуз, автор цієї колоди, Schiffer Publishing, видавництво, Red Feather бренд цього видавництва. А знову ж таки, як мені надав інформацію менеджер магазину, дуже-дуже дякую. Так.
Ой, Боже, як я її давно хотіла, вона мені так давно подобалась. Бачите, зверху вона в плівці, ну, та колода так, так само, той екземпляр був зверху в плівці, як ото кажуть, ніщо не предвіщало. Тобто, <laughs> але так сталося. Я трошки, ну, точніше, не трошки, я дуже хвилююся, тому що хочеться, щоб все було гаразд цього разу. Ну, гайд я тоді встигла вам показати. Тут дуже прикольна колода описує традиційне значення, традиційний опис і, ну, типу, <laughs> додаток від художника. І це мені дуже теж сподобалось. Мінорні, мажорні аркани, вейтівська система, наскільки я розумію, деякі розклади. Так, а про автора, про автора нічого, нічого немає, можливо, на початку. Ріта Роуз. Я прям люблю, коли фото автора. двадцять першого року ця колода. Red Feather. Так. Outsider Art. Чому саме таро аутсайдерів? Ну і все. Про автора якось не зазначено. Так. Колода так само трошечки вигнута, та також така була. Ну, це якби питання видавництва. Чому так? Це, до речі, незначне таке вигинання, воно зазвичай у мене виправляється в процесі тасування. З великими картами, до речі, чомусь таке трапляється, не знаю чому. Так, я вже казала, я прям фанатію від цього звороту, мені дуже подобається. Ну, дивимось. Так, давайте я одразу <laughs> перевірю на цілісність, я просто швидесенько прогортаю, бо, ну, я реально вже просто а, трошечки вже напружена з цього приводу. Так, ну поки що на перший погляд я не бачу ніякої, ніякої проблеми, але дивимося. Ем, Quest Full, дурень ось такий. Намагатимусь, щоб не відсвічувало, бо в попередньому відео я не звернула увагу, а там так відсвічувало добряче. Шаман. Маг у нас шаман. Ой, вона така прям... Як це? Це навіть не сюрреалізм, це такий якийсь абстракціонізм радше. Ну, мені подобається. Чому я її давно, я її давно вже знаю цю колоду, в принципі, пару років точно я вже її як запримітила. А, і я на неї дивилась, мені здавалося, що, в принципі, в мене схожого стилю колоди є. Там Таро вогню, там Magic Таро від Фурньє, ну, такі всякі. Але, ви знаєте, я помилялась, тому що ця колода не схожа реально ні на, ні на кого, ні на що. Вона реально унікальна, вона особлива. Імператор.
Так, жрець, закохані, колісниця, <laughs> сила, дуальність. Ха. Інь-янь, насилля. Дуже цікаво. Мені здавалося, що сила, ну це зовсім не про баланс інь-янь. Але тут це так. А, відлюдник. Боже, яка вона крута. Колесо фортуни. Justice. Ну, вісім сила, одинадцять справедливість, вейтівська традиція, ми одразу можемо помітити. Повішений. Повішена у нас жінка. Hanged Woman. Повішена жінка у нас. Хм. А, смерть у нас реінкарнація. Зазвичай страшний суд більше за це відповідає, але тут смерть. Не трансформація, а реінкарнація. Помірність з келихом якоїсь рідини, як зазвичай, диявол. Тут є е, дві прив'язки. Ох, негатив буде круто ця колода показувати. Слухайте. На ній прикольно буде дивитись тонкий план і на негатив. Угу. Вежа. Вау. Ах, яка вона крута. Зірочка. Ну, я взагалі люблю колоди від Red Feather, від Sheaffer Publishing. Дуже прям їх люблю. Вони для мене якісь такі самобутні, в них кожна колода мені, ну, по-перше, якість класна, да? По-друге, в них всі колоди різного формату, там різні коробочки, абсолютно різноманіття таке. Мені дуже подобається. Є з кольоровим зрізом, є без. Ну, коротше, різноманіття прям місяць, сонце, страшний суд, слон. Ха, взагалі мені не зрозуміло. А тут ось ті, що піднімаються. Ну, слон замість янгола, який трубить в якусь сурму. Тут ноти дрібнесенько видно, бачите? А тут ось маленькі людоньки такі ходять. Світ. Хо, вона крутить на пальчику цілий глобус. Хм. І тут ці всі елементи. Клас. Ну і поїхали. Туз е, жезлів. Gift of beginning. Е, дар початку. Так. Баланс, вибір. Клас! Тут є такі узагальнюючі, якби такі, ну, те, тезове таке словосполучення якесь.
Або слово, яке може, це вже структура, яке може прям, ну, на щось натякнути. А тут уже марсельська традиція, до речі, я думала, що це Вейт, ну це мікс Вейта і Марселя. У нас молодші аркани – символи масті, просто, просто символи масті. Вау! Принцеса у нас, тут у нас і Кроулі підкатив трошки. Слухай, там може вона кроуліанська, я, я оце не буду зараз придумувати, я не знаю. Ем, шкода, що десь там <laughs> на початку колоди великими літерами не пишуть, да, за якою вона традицією. А, можливо, вона і кроуліанська. Мене це не лякає, тому що книга з Таро Тота в мене вже куплена, колода куплена. Я вже навіть почала її читати, правда, дуже повільно. Дуже повільно вона, я з нею знайомлюся. Але, тим не менш, колоди кроуліанські вже потихесенько починають з'являтися в моїй колекції. Принцеса жезлів. Ну, просто Кроулі замість пажа принцесу, ну, е, ввів, скажімо так. Принцеса, лицар, хм. Королева. Вау, це та, що в нас на коробочці, красуня. І король. Так, далі в нас, ну, символи масті абсолютно однакові, нема сенсу їх усі прям показувати. Десятка, гляньте, яка тільки гарна. Так, принцеса кубків. <laughs> Вона така чудернацька, така прикольна. Але, ну, русаленька королева кубків. Боже, яка красива королева кубків. Як мені подобається. Слухайте, реально, для роботи на тонкому плані незамінний інструмент. Простір снів можна дивитися, простір сновидінь. Хм, король кубків, до речі, простір сновидінь. Подивлюся, який захист поставить. Ох, які мечі класні. Мені подобається, що цей чорний фон, як таро пророцтво ворона, знаєте, від Львьолін виходило. Дуже прикольно. Принцеса мечів. Кицька така собі. Ха-ха, тут якась сова, лицар мечів. Пташки. А, королева мечів і король мечів. Ух ти, в колючках такий. Так, пентаклі. Ну так красиво. Начебто так, знаєте, по-дитячому намальовано, спрощено, але так красиво, мені подобається. Так, принцеса пентаклів. Ух ти, яка дама. Лицар пентаклів, королева. Ха-ха. І король пентаклів, така мудра сова. Так, ну давайте спробуємо перетасувати гарненько. Я зараз просто хочу запитати цю колоду про простір снів. Мені прям так прийшло.
Енергія колоди. Перш так, чи готова до роботи взагалі-то? Готова ще як, моя ти рибочко. Простір снів, ні, не простір снів, енергію колоди. Хочу енергію колоди. Вісімка пентаклів, майстерність, ну супер. Ага, тільки не перегружати її. Та не буду перегружати, буду дуже ситуативно її використовувати. Ще напрацьовувати треба з нею. З нею треба напрацьовувати ще досвід. Гаразд, я зрозуміла. Так. Покажи мені мій простір снів, що з ним зараз відбувається. Роздвоєний, перенавантажений, але я справляюсь. Угу. Роздвоєний на що? Ага, щось, що я... Ну, підсвідомо щось і те, що мені м, показується. Ага, як оце розкрити? Що там знаходиться? Стабілізуватись. Там знаходиться перехід від кіля і куди? До якогось шансу, можливості, там якийсь портал знаходиться. Ага, так. А секундочку, в мене потекла свічка, зараз я її зміню. Свічку вже не стала міняти, хай вже буде так, просто загасила, щоб вона на карти мені не потекла. Так, е, портал. Бачите, щойно я заговорила про портал, а це те, що мені дуже не хочуть показувати. А хто ховає від мене цей портал? Сімка мечів. <laughs> Якийсь крадій. Ну, звісно, хто це? Принцеса мечів, лицар мечів. Якийсь юний практик. Сімка жезлів. Ну, якийсь юний практик поліз туди, куди не треба. Ну, що ж. Всі отримують своє. Так, і не вивожу я, тому що, тому що мені щось... Що, що цей практик приніс мені на простір снів? Ага, приніс сварки, приніс дестабілізацію, приніс кризу, агресію, агресію приніс. Що забрав? Ага, забрав якийсь застій. Ага, ну зрозуміло, це був крадник. Це був крадник. <laughs> Ну, знаєте, є молоді практики, які просто не в курсі про те, що крадник – це такий місточок, це така доріжечка, яка працює в обидві сторони. І це дуже круто, коли хотіли взяти щось хороше, а взяли натомість сміттячко винесли. Ну, то прикольно. Так, який там захист зараз подивимося.
Я дивлюся про себе, але якщо вам відгукується, значить розклад ваш. Тобто, якщо вам резонує, значить вас це теж стосується і тут щось є для вас. Розумієте? Неспроста мені цей розклад пішов на камеру, значить комусь це теж потрібно. Зараз дуже багато атак іде через простір снів. Так, і натомість, що отримав цей персонаж, який внедрився без спросу? Ага, ну від, <laughs> від моїх покровителів <laughs> і від а, кола, а, від ковену отримав. Ну, від кого отримав, показали. Я зрозуміла. А що саме отримав? Ага, так, що саме отримає? Ще не отримав, але отримає. Отримає що? Ага, що віддам, то й отримає. Ну, добре. <laughs> Окей, зрозуміло. Про захист зараз подивимося, як захистити. Яким чином, який захист зараз в моєму просторі, <clears throat> перепрошую, в моєму просторі снів. Ага, захист ковену, захист водний і захист сил. Окей. Який захист ще треба додати? Угу. Так, я зрозуміла, що це. Це ситуативний і це такий вітряк. Угу. Угу, я зрозуміла, це вітряк. А що з порталом зробити? Знову ж таки, що вирішу, то і зроблю. Ага, про портал не озвучувати. Добре. Портал не озвучую. Добре, інформацію я отримала. Давайте пораду просто для всіх, хто додивився до кінця як бонус. Бо я дуже вас люблю, всіх, хто додивляється до кінця мої відео. Порада для вас. Взагалі подумайте про вашу ситуацію. А, та тут у вас все класно. Ви виходите переможцем. Шісточка пентаклів. Ви отримуєте якусь допомогу. Ви вистоїте і ви отримаєте шанс. У вас ем, дуже сприятливий ісход цієї ситуації, про яку ви подумали. Ух ти, вам тут прям, знаєте, або ви людина сили, практик. Якщо ви практик, то у вас реально є всі ресурси, щоб справитись, не сумнівайтесь в собі в жодному разі. У вас все виходить і у вас все вийде. Якщо ви не практик, зверніться до практика. А, або зверніться до сил, з якими ви працюєте. Тут у вас покровительство сто відсотків. А тут чия допомога? Тут є двояка історія. Двояка.
Але ви виходите переможцем. Тобто тут або, знаєте, ем, у вас є дві вірогідності подій. Або ви самостійно вистоїте, буде складненько, але все можливо. Або ви звернетеся за допомогою. До кого за допомогою звернутися? Е, до кого за допомогою звернутися? Е, ну, це може, може бути або ваша наставниця, це жінка однозначно, ем, ваш провідник, з яким ви працюєте, можливо, є якийсь вчитель, довірена якась особа, так? Людина, яка більше досвіду має, більше має знань. Ось так. Або це навіть не з... Ну, наставники ж можуть бути провідники і з духів, і з богів, але це жіночий персонаж. Тепер ви знаєте. Але ви можете і самостійно <coughs> впоратись, я перепрошую. Буде складненько, але ви отримаєте, дивіться, якщо ви самі, то що буде? Ви отримуєте, отримаєте колосальний досвід і ви впораєтесь. Ну, дивіться, самі вирішуйте. Тож, відносно отаких ситуацій з бракованими колодами, що я хочу подитожити. Не бійтеся цього, уникнути цього, на жаль, не виходить. Ну, це життя. І таке може трапитись, це не страшно. Просто одразу, одразу звертайтеся до магазину. Не бійтеся, не соромтеся, не, не стісняйтесь, нічого. А одразу пишіть в магазин, звертайтеся до магазину і одразу робіть висновки, знову ж таки, про цей магазин. Магазинів у нас вистачає, тому якщо магазин йде вам на зустріч, то це хороший магазин, це адекватний магазин і адекватна політика цього магазину, і так має бути. Якщо магазин неадекватно реагує на ваше звернення, ну просто не купуйте більше нічого в цьому магазині. Я так з деякими магазинами, ну, от, розпрощалась. А, отака історія, мої любі. Цього разу вона позитивно завершилась, ну вже я маю досвід вирішення <laughs> таких моментів, тому ним з вами ділюся. Колода просто заглядіння, колода просто натхнення і колода просто молодець. А я дуже дякую всім, хто додивився до кінця. До зустрічі у Задзеркаллі.